Вітаю вас, дорогі глядачі! В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії для вас працює Світлана Корніюк. Вшанування переможців першого туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків» дві тисячі одинадцятого року відбулося нещодавно в обласному центрі. двадцять шість суб'єктів господарської діяльності стали переможцями в десяти номінаціях. Серед переможців три калуські підприємства.
Всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків дві тисячі одинадцять» започаткований громадською організацією Асоціація платників податків України з метою посилення ролі та авторитету платників податків у житті країни, а також задля підвищення загальної культури сплати податків. Проводиться конкурс удруге. Умовами участі для претендентів є відсутність податкового боргу, наявність статусу юридичної особи, платника податку на прибуток, відсутність порушень податкового законодавства, доведених у судовому порядку. В першому турі рейтингу взяли участь шістдесят сім юридичних осіб області різних форм власності. Переможцями стали двадцять шість суб'єктів господарської діяльності в десяти номінаціях, а саме: сумлінний платник в аграрній галузі, в галузі будівництва, в галузі культури та науки, у сфері мас-медіа, у медичній галузі, у галузях важкої, легкої, харчової промисловості, у сферах торгівлі та послуг, транспорту і зв'язку, а також фінансів, банківської та страхової діяльності. Переможці першого туру рейтингу двадцять шість підприємств сплатили до бюджету двісті три мільйони триста тридцять дев'ять тисяч шістсот сімдесят гривень податків, зборів та інших обов'язкових платежів. Створили дев'ять тисяч п'ятдесят три робочі місця. Витратили на благодійність та різні соціальні програми майже шість мільйонів тридцять три з половиною тисячі гривень.
Сьогодні дуже багато платників платить, більше дев'яноста відсотків, дев'яносто п'ять відсотків платить добровільно податки. Тому, власне, роль цього конкурсу – це, мабуть, через громадськість, через суспільну думку довести про важливість сплати податків. Адже платимо вже собі, не в Союз, платимо тут, власне, для доріг, для лікарень, для пенсіонерів.
Вшанування переможців першого туру рейтингу із врученням дипломів лауреатів відбулося в урочистій обстановці у музично-драматичному театрі імені Івана Франка.
Кожному з вас я бажаю високих успіхів у бізнесі, в господарській діяльності, бо ваш успіх – це успіх держави.
Бажаю кожному з вас добробуту, бо ваш добробут – це добробут держави. Хай щастить вам всім!
Серед переможців першого туру рейтингу три калуські підприємства: сумлінний платник податків у сфері торгівлі та послуг, товариство «Брокер-сервіс», у галузі легкої промисловості товариство «Синтра», у галузі будівництва товариство «Три бетони».
Для нас, звичайно, це велика оцінка нашої роботи. Ми стараємося працювати, сумлінно сплачувати податки, стараємося, щоб місто мало дохід, щоб люди мали роботу, щоб отримували зарплату. Ну і працюємо, стараємося працювати якнайкраще.
Фірма «Три бетони» – єдине підприємство із Калуша, яке разом з іншими п'ятьма представлятиме Прикарпаття на заключному всеукраїнському етапі рейтингу «Сумлінні платники податків дві тисячі одинадцять». Нагородження лауреатів відбудеться двадцять четвертого травня у Києві.
четвертого травня відбувся черговий об'їзд квартирами боржників-працівників водотеплосервісу та виконавчої служби. За несплачені спожиті комунальні послуги у людей вилучали майно.
Через заборгованість комунального підприємства «Водотеплосервіс» перед Прикарпаттяобленерго в особі філії «Калуський РЕМ» всі об'єкти водопостачання водотеплосервісу будуть відключені від електропостачання. Це, у свою чергу, призведе до того, що комунальне підприємство В Т С не у змозі буде забезпечити місто Калуш, зокрема підприємства, організації, установи, в тому числі лікарні, поліклініки, дошкільні дитячі заклади та школи, житлові будинки, послугами з постачання питної води та водовідведення. При такому стану розрахунків споживачів за надані підприємством послуги з водотеплопостачання та водовідведення буде паралізована вся робота комунального підприємства В Т С. Зокрема, підприємство не змозі буде закупити необхідні паливно-мастильні та інші матеріали, обладнання, механізми, інструменти, запасні частини та інше. Наведені вище обставини можуть призвести до непередбачених наслідків техногенно-екологічного та санітарно-епідеміологічного характеру. Для покращення роботи щодо стягнення заборгованості за комунальні послуги із споживачів, тобто населення, на стадії здійснення примусового виконання судових наказів та рішень з четвертого травня розпочато спільну роботу працівників В Т С та працівниками Державної виконавчої служби Калуського міського управління юстиції. Того дня о шістнадцятій годині розпочали свою роботу державні виконавці відділу Д В С Калуського міського управління юстиції із залученням стягувачів, представників К П «Водотеплосервіс». За адресами, визначеними у плані роботи за четверте травня, не було нікого дома, за винятком одного, за адресою вулиці Тихого, один. У одного із боржників проведено опис майна, а саме автомобіля. Наступний рейд відбудеться у вівторок, восьмого травня.
четвертого травня відбулися загальні збори Калуської міської організації політичної партії «Громадянська позиція». На зборах виступив перший заступник голови Всеукраїнської партійної організації Ігор Насалик.
До порядку денного загальних зборів Калуської міської організації політичної партії «Громадянська позиція» увійшли сім питань. Делегати мали розглянути ситуацію, яка склалася у партії після об'єднання з Українською партією, і поставити крапку в об'єднавчому процесі міських осередків обох партій в єдине ціле. Допомогти їм у цьому прийшли перший заступник голови політичної партії «Громадянська позиція» Ігор Насалик та голова обласної організації Ге Пе Микола Ладовський. Міський голова Калуша, оцінюючи ситуацію в партії після об'єднання, зокрема зазначив, що українська партія влилася у громадянську позицію на паритетних правах.
У нас є загальна домовленість, які затверджені з'їздом, що ми не зайшли туди молодшим братом, на, чи як заходять, знаєте, е, сват чи брат, коли одружився, пішов приймом. Ми не прийшли приймом, прийшли так само на таких загальних засадах, як і громадянська позиція. І то, що е, Анатолій Степанович мав змогу виступати тут в Мінералі, я цікавився думкою наших калушан, як він сприймався. Його загальнополітична, скажімо, позиція. Будь-яка брендова партія, вона вже залежна. Я можу стверджувати, поставити руку на відріз, знаючи глибоко, скажімо, політичні процеси, я скажу, що і за фронтом змін, і за Батьківщиною, за регіонами, за будь-якою парламентською партією стоїть фінансово-промислова група. За будь-якою, яка зараз представлена в парламенті. От хотілося, щоб єдине, то, що ми наголошували і по українській партії, що ми говорили, що це буде структура, за якою не буде стояти жодна фінансово-промислова група, так і по громадянській позиції. Є от питання об'єднання саме основне. Немає амбіцій, немає старших, молодших, є одні цілі, є одні задачі. От коли ці цілі і задачі будуть розходитися, тоді сказати, це не по дорозі, або ми цього не хочемо. На сьогоднішній день, як я сказав, цілі і задачі одні ті самі. А якщо ці цілі є, то необхідно буде і група людей, яка може це реалізовувати.
Голова обласної організації громадянської позиції Микола Ладовський повідомив присутніх про те, що в області реально налічується триста вісімдесят членів партії, які справді працюють на імідж своєї політичної сили, хоча й симпатиків є набагато більше. За його словами, провівши моніторинг громадської думки на Рожнятівщині, виявилося, що двадцять шість відсотків населення підтримують самого Анатолія Гриценка, а не громадянську позицію як бренд. Тому Микола Ладовський наголосив на тому, що на імідж партії потрібно працювати щодня і показувати власним прикладом основні засади і завдання, які стоять перед цією політичною силою.
Об'єднавшись в єдине ціле, представники осередків громадянської позиції обрали голову міської організації та його заступника. Єдиним кандидатом на очільника Ге Пе був секретар Калуської міської ради Олександр Челядин, якого обрали одноголосно. Його заступником обрано попереднього голову Ге Пе Галину Сузанську. Пізніше делегати зборів обрали раду організації у складі семи чоловік, а саме Олександра Челядина, Галину Сузанську, Юрія Соколовського, Олену Білоус, Володимира Кузика, Анну Пархоменко та Ігоря Кучму. До складу контрольно-ревізійного управління увійшли Леся Піцик, Віра Цішевська та Наталія Колотухіна. Окремим пунктом зборів делегати розглянули питання щодо створення фракції громадянської позиції у міській раді.
Візитною карткою Калущини називають історико-меморіальний музей Степана Бандери у Старому Угринові. Установа функціонує дванадцятий рік. Близько десяти тисяч туристів з різних куточків України та з-за кордону щорічно відвідують музей.
Якщо хтось запитає, де б'ється серце бандерівського краю, то відповідь буде однозначною – у Старому Угринові. В цьому мальовничому прикарпатському селі на Калущині сто три роки тому народився великий син українського народу Степан Бандера. На колишньому родинному обійсті у двотисячному році відкрито величний меморіальний комплекс. До цього музей діяв в уцілілій кімнаті священичої резиденції, в якій проживала родина Бандерів з тисяча дев'ятсот шостого по тридцять третій роки. Експозиція історико-меморіального музею ілюструє державотворчі процеси початку і середини минулого століття, розкриває середовище, в якому ріс і виховувався Степан Бандера, показує постать провідника ОУН, його життя та революційну діяльність. В експозиції можна побачити унікальні матеріали, зокрема речі, що належали сім'ї отця Андрія Бандери, синьо-жовте знамено, виявлене при руйнуванні плебанії, старовинні ікони і культові церковні речі, оригінальні документи періоду діяльності ОУН УПА, посвідчення та документи на ім'я Стефана Попеля, під яким проживав Степан Бандера останні роки життя у Європі, тощо. Крім цього, на території комплексу знаходиться гранітна плита, що залишилася від зруйнованих на початку дев'яностих років невідомими перших двох пам'ятників Бандері. Музей у Старому Угринові став центром патріотичного виховання молоді, наукових досліджень, істориків і краєзнавців, адже Степан Бандера є уособленням цілої епохи в історії нескореної України.
Мені особисто, наприклад, було дуже цікаво подивитися і послухати в черговий раз екскурсію, яку керівник музею Бандери показував, де з пластунів йому закладали українство в ментальність, в думку, в серце, в душу. Тобто все, що він робив все своє життя, він все своє життя віддав для, для захисту української національності як незалежності. І це, ну, принаймні, на моєму На моє розуміння, це досить суттєвий привід для того, щоб це треба вивчати, це треба показувати, це треба пропагандувати. По-перше, а по-друге, я вважаю, що де б ти народився в Україні, чи в Криму, чи на Сході, чи на Заході, є те, що ти маєш принаймні знати. Ти маєш залишити свою точку зору. Але те, що ти маєш вивчити це, тобто те, що Степан Бандера – це є особистість, сьогодні, я думаю, що ніхто не може сказати ніц, жодна людина не буде казати, що цього, це не є правда. Це є правда. Степан Бандера – це є легендарна особа, яка уособлює в собі лідерство українців в боротьбі за незалежність.
Прикро, що музей у Старому Угринові, який входить у структуру управління культури обласної державної адміністрації, фінансується за залишковим принципом.
Історія має завжди фінансувати, має мати джерело фінансування, бюджет. Бюджетне фінансування має бути. Тому вважаю, що те, що зараз на сьогоднішній день практично не виділяються гроші на утримання, я думаю, що це велика біда і це велика трагедія. Тому що якщо ти не будеш навчати молодь те, що було раніше, так хто про це буде пам'ятати? А якщо ти не будеш думати про майбутнє, у тебе його не буде абсолютно. Тобто спочатку треба молоді дати знання, а далі молодь вже сама буде шукати. Тобто, в моєму розумінні, сто відсотків потрібно давати фінансування, бюджетне фінансування на підтримку таких закладів, як, наприклад, музей Степана Бандери в Угриневі.
Незважаючи на фінансову скруту, у музеї працюють над поповненням фондів, розширенням експозицій. Тут часто проводяться культурно-мистецькі і просвітницькі заходи. Меморіальний комплекс є місцем паломництва українців з усього світу, і не тільки українців. З цією метою до Старого Угринова щорічно приїжджають близько десяти тисяч туристів.
Він сили брав свого народу. Лекція-концерт під такою назвою відбулася у Калуській музичній школі номер один. Творчий захід присвячено сто сімдесятиліттю з дня народження основоположника української класичної музики Миколи Лисенка.
Микола Лисенко – це ціла епоха в історії української музики. Видатний композитор, блискучий піаніст, талановитий хоровий диригент і педагог, вчений фольклорист, активний громадський діяч. Він створив нашу національну музику, окрилив народну пісню своїм талантом і розніс її славу по всьому світу. Народився майбутній композитор двадцять другого березня тисяча вісімсот сорок другого року на Полтавщині. Закінчив гімназію у Харкові із відзнакою Київський університет. Навчався у Лейпцигській консерваторії. Микола Лисенко перебував в центрі музичного і національно-культурного життя Києва. Виступав з концертами як піаніст, організовував хори, щорічні шевченківські концерти. У композиторській спадщині Лисенка особливе місце займають твори на тексти Шевченка.
Його музика до Кобзаря, «Радуйся, ниво не политая», «Б'ють пороги», «Гайдамаки» стали наріжним каменем подальшого розвитку українського академічного музичного мистецтва. Широко відомими стали опери «Різдвяна ніч», «Утоплена», «Наталка Полтавка», «Тарас Бульба», «Енеїда», оперета «Чорноморці» та інші. За свою непохитну громадянську позицію митець переслідувався царським урядом. У тисяча дев'ятсот сьомому році був заарештований. Помер Микола Лисенко тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Києві, похований на Байковому кладовищі. На відзначення сто сімдесятилітнього ювілею композитора у Калуській музичній школі номер один відбулася лекція-концерт під назвою «Він сили брав свого народу». Вихованці школи представили твори на музику Лисенка. Лунали звуки скрипки, фортепіано, бандури, сольний спів.
Що він буде мій. Козаченька, кажуть люди, що ти твоя, кажуть люди, бачу, не два, не бачу, я ж думала, що ти будеш мій, я ж думала, що ти будеш мій.
Гостями вечора були студенти коледжу культури і мистецтв, які також подарували аудиторії чудові мелодії. А ще діти мали нагоду побачити рівень мистецького виконання музики Лисенка у виступах студентів Інституту мистецтв Національного Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Ведуча свята, молодий викладач-теоретик Маріана Санагурська, виконала фортепіанний твір композитора «Ноктюрн до дієз мінор». На завершення заходу прозвучав славнозвісний твір метра «Боже великий єдиний».
п'ятого-шостого травня на сцені Палацу культури «Юність» відбулися фінальні ігри міського чемпіонату ка ве ен. Своїми жартами глядачів веселили дев'ять команд.
Сезон ка ве ену дві тисячі дванадцять закінчився. Протягом двох днів на сцені Палацу культури «Юність» в дотепності, кмітливості та артистизмі змагалися дев'ять команд, які війшли до фіналу. Першого дня виступали команди десятої школи в десятку, гімназії «Гігагу», другої «Донстоп», сьомої «сім сім» та Центру художньої творчості «Татишо». Другий день шостого травня змагалися між собою команди першої школи «Перші та успішні», шостої «Гламур», дев'ятої «Хотінський квартал» та коледжу культури і мистецтв «Три КАІМ». Варто відзначити, що практично усі команди тримали високий рівень як жартів, так і артистизму, адже боролися за головний приз від міського голови – поїздку на Кіпр. Фінальна тема ка ве ену «Навколо світу». Протягом трьох конкурсів – візитки «Пора в дорогу», розминки «Що там за горизонтом» та домашнього завдання «Берег моєї мрії» команди вражали своєю грою, в якій переплелися жарти, кмітливість, артистичність і навіть дружба. Хоча конкуренція була неабияка, учасники команд проявляли між собою повагу та підтримку. Це навіть відзначили члени журі, а також і міський голова Ігор Насалик. За результатами двох днів, за кількістю балів, найсильнішими виявилися діти команди десятої школи в десятку. Другими стала команда шостої школи «Гламур». Третє місце розділили між собою Центр художньої творчості «Татишо» та Коледж культури «Трикаїм». Четверте місце здобули теж дві команди – гімназії «Гігагу» та першої школи «Перші та успішні». Далі за результатами балів були команди дев'ятої школи «Хотінський квартал», другої «Донстоп» та сьомої «сім сім». Хорошу гру відзначили і члени журі. А міський голова, як завжди, запропонував капітанам команд переможців наступне: або шість команд їдуть на Кіпр, або усі дев'ять їдуть в Туреччину. І як результат перемогла дружба. Усі фіналісти поїдуть влітку до Туреччини. Емоції, радість, сльози і хвилювання після гри було видно на обличчях дітей. Майже всі учасники дякували Ігору Степановичу за здійснення найзаповітнішого, хорошого, гарного і дружнього відпочинку на березі своєї мрії.
двадцять дев'ятого квітня на стадіоні «Хімік» відбувся матч п'ятого туру чемпіонату області з футболу серед команд першої ліги. Футбольний клуб «Калуш» приймав аутсайдерів чемпіонату – команду «Сокіл» з Угринова Тисменицького району.
Такий футбол, який показали калуські футболісти, потрібен усім. Щоправда, тридцятиградусна спека не давала гравцям обох команд набрати темп гри на початку зустрічі. Лише на двадцять другій хвилині калушани спромоглися на першу гостру атаку, на вістрі якої був калуський нападник Роман Третяк. Проте оборона «Сокола» збила його з ніг у карному майданчику, і арбітр Ярослав Вовчок з Івано-Франківська призначив гостям пенальті. Прицільний удар Ореста Мельника розвів по кутах воріт м'яч і угринівського голкіпера, змусивши трибуни вибухнути гучними оплесками.
Перший гол неабияк піддав обертів подальшій грі. Гості згуртувалися до контратакуючих дій і навіть зуміли потурбувати нашого воротаря Богдана Кузєва потужним ударом. На щастя, м'яч потрапив у бокову стійку. Через десять хвилин господарі поля вдалися до розігрування комбінацій. Особливо успішним був лівий фланг, де Андрій Рибачин вивів на ударну позицію Любомира Стовбана, який відправив м'яч у ворота «Сокола», подвоївши рахунок на табло. Ще за кілька хвилин калушани знову скористалися помилкою угринівців у центрі поля. Після точної передачі Андрія Короля Любомир Стовбан вийшов віч-на-віч з голкіпером суперника і блискуче виконав свою місію. Перший тайм закінчився з рахунком три нуль. Після перерви калуські футболісти вирішили не розтягувати задоволення і розпочали атаку. Активний Андрій Рибачин віддав точний пас на Андрія Короля, і капітан нашої команди приніс ще один гол до скарбнички Ф К «Калуш». Атаки відбувалися практично одна за одною, проте цього разу фортуна стала на захист воріт «Сокола». Два м'ячі після ударів Назара Драгана та Назара Петрука влучили у поперечину, і матч закінчився перемогою калушан з рахунком чотири нуль. Потішила своїх уболівальників і юнацька команда, яка знову не зрадила своїм традиціям, перемігши угринівських ровесників зі стабільним рахунком шість нуль. За словами тренера юнаків Сергія Бурковського, героями матчу були Володимир Котнюх, який забив три голи, Олег Баландін, який відзначився двічі, і ще один гол був на рахунку Юрія Куска. Минулої суботи калушани були гостями футболістів Коломийських Карпат. Юнаки зіграли у нульову нічию, а от дорослій команді Ф К «Калуш» трохи не пощастило. Ведучи у першому таймі з рахунком один нуль, калушани програли коломиянам один два і наразі утримують п'яту позицію турнірної таблиці. Юнаки перебувають на третьому місці. Наступну гру Ф К «Калуш» проведе десятого травня на своєму полі, приймаючи команду «Яспіль» з Ясенова Пільна.
Це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Дякую вам за увагу. На все вам добре. Хай щастить!